Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Ми повертаємось до питання щодо ухвалення допомоги для України з боку Конгресу Сполучених Штатів Америки. Тривають дискусії гарячі навколо цього питання. І у зв'язку з цим CNN опублікував інформацію, що спікер Палати представників Конгресу США Майк Джонсон залишає відкритими двері для нової пропозиції, яка з'явилась в Палаті представників. Зараз ми, знову ж таки, поговоримо, що це за план, що це за пропозиція. Так? За лаштунками Майк Джонсон приватно зустрівся з республіканцями Палати представників, які намагались заручитись підтримкою нового двопартійного пакету іноземної допомоги, який, окрім допомоги для України, Ізраїлю та Тайваню, включає обмеження на кордоні Сполучених Штатів Америки з Мексикою. Далі говориться про те, що голова комітету із закордонних справ в Палаті представників Майкл Маккол бере на себе провідну роль у спробі завершити цю пропозицію щодо допомоги іноземним державам, так, і щоб вона була ухвалена Палатою представників. Це здійснюється для поштовху щодо голосування вищевказаного пакету наприкінці березня або в квітні 2024 року. Тобто ми повинні знову ж таки орієнтуватися саме на ці дати – березень, квітень. Тобто коли це питання може бути розглянуте і, власне, проголосовано. Далі Джонсон ще не зайняв позиції щодо нового плану, сказавши колегам, що їм спочатку потрібно завершити законопроект щодо державного фінансування уряду. І, власне, у коментарі «Голосу Америки» Джонсон також сказав, що нам потрібно профінансувати уряд, а вже потім вони мають перейти до питання щодо допомоги для України. Після цього Джонсон має все ж таки допустити відповідний план, законопроект до розгляду, і цей законопроект, він стосується допомоги іноземним державам. І далі Джонсон говорив про вище зазначений план дій, що він поки що буде його обмірковувати І, власне, далі вже приймати рішення навколо того, чи ставити такий план на голосування. Проте нова ініціатива може викликати критику як з боку ультраправих республіканців, які виступають проти допомоги України, так і з боку певних демократів, так, які виступають проти допомоги Ізраїлю, там є певний перелік демократів, та щодо імміграційних правил. Також обговорюється варіант щодо створення петиції для розгляду відповідного законопроекту в обхід спікера Джонсона. Маккол говорить про роботу над планом. І, власне, зараз ми говоримо, що включає цей план. Отже, він передбачає надання допомоги, так, для України, Ізраїлю та Тайваню в обсязі 66 мільярдів доларів. До міграційного питання там прописуються наступні норми. Має відбутись встановлення заборони на в'їзд іммігрантів без документів до Сполучених Штатів Америки, доки не буде встановлено оперативний контроль на кордоні. Далі Маккол зазначив, що група розглядає інші зміни до законопроекту, включаючи конфіскацію заморожених російських активів у Сполучених Штатах Америки та передачу їх до України. Члени розглядають також можливість перетворити частину допомоги на позику від Сполучених Штатів Америки. Цю ідею вперше висловив колишній президент США Дональд Трамп. Ось така історія розглядається в контексті ухвалення допомоги для України. Обговорюється в цьому плані питання щодо фінансування виключно військової частини, так, без гуманітарних потреб. І ми будемо бачити, наскільки такий план знайде підтримку в Палаті представників, в Сенаті Сполучених Штатів Америки. Або, можливо, все ж таки Палата представників повернеться до розгляду того законопроекту, який був ухвалений Сенатом ще 13 лютого 2024 року. Але шанси на це поки що невеликі станом на зараз. Тому продовжуємо відслідковувати цю ситуацію, яка надзвичайно важлива для української держави. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!